У Шостці відбувся третій районний етап всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Цього разу команди змагалися на баскетбольному майданчику. До цього етапу змагань дійшли ті, хто виборов собі право на етапі, який відбувався у громадах. Зі значимою подією всіх учасників привітав Віктор Ждаміров, начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізкультури та спорту Шосткинської міської ради.
Хочу вам побажати, щоб сьогодні ви показали гарну гру і достойно представили наш славетний Шосткинський район у четвертому етапі на обласних змаганнях. Ну, в змаганнях хай перемагає сильніший. Слава Україні!
У боротьбі за право представляти Шосткинський район на обласному етапі змагань зійшлися дівочі команди з Воронежа, Глухова та Свеси. Відповідно до регламенту, в іграх пліч-опліч беруть участь діти 2010 року народження. Із перших хвилин на майданчику точилася запекла боротьба. Не дивлячись на обмежені можливості тренуватися, дівчата показували красиву гру. Одразу з перших хвилин гри команда Свеської школи-ліцею увірвалася вперед, не залишивши жодних шансів супротивникам. І як результат, дівчата перемогли і тепер представлятимуть Шосткинський район у Сумах на обласному етапі. Тренер команди, вчитель фізкультури Микола Негрій говорить, не дивлячись на обмежену кількість тренувань, дівчата показали гідний результат.
Дівчата здивували приємно, чесно кажучи, бо умови, в яких ми тренуємося, це просто, ну, назвати поганими нічого не назвати. І тому, ну, тренуємось, звичайно, виграли, ну, здобули право приїхати на третій етап районних змагань сюди, в місто Шостку. Виграли перше місце в себе в громаді. Дівчата 2010 року народження і молодші, ну, переважно 2010-2011 рік народження. Ось, чесно кажучи, давно не було подібних змагань. Їхали, просто не знали, за чим ми їдемо. Тобто або пограти, або отримати задоволення, або програти. Ось, і тому було дуже цікаво і несподівано приємно зараз просто перемогти. Ми з того регіону приїхали, де у нас повністю дистанційне, на жаль, навчання, повністю, тобто не змішане, воно повністю дистанційне, тренуватись дуже важко. Тренування десь якось, коли можна, тобто це дуже рідко і тривога, то ми поближче до сховища. Тобто тренування закінчується і, звісно, тренувань би хотілося більше.
Самі ж переможниці не приховують емоцій від перемоги.
Ми не очікували на такий результат. Ми думали, що взагалі ми нічого не зможемо, але все було в наших силах, ми змогли. Мені здається, завдяки нашій дружній команді, що ми один одного підтримували, вірили в один одного, і так ми виграли.
Мені було дуже страшно, я не очікувала на такий результат.
Але в результаті ми показали, що ми насправді дуже сильні. Ну, мені було дуже радісно, але я все одно не вірила в те, що ми перемогли. До сих пір не вірю. У мене батько та брат з дитинства навчили грати в баскетбол, і якось мені це тут теж сподобалося.
Настрій був дуже добрий, але було дуже страшно, що ми не займемо перше місце, але ми це змогли. Завдяки підтримки тренера і всієї нашої команди. В Суми дуже страшно їхати. Ми будемо намагатися більше тренуватися, якщо все вийде, якщо нам не заважать повітряні тривоги. І ми теж дуже надіємо на перемогу.
Друге місце у змаганнях виборола команда з Глухівської громади. Не дивлячись на те, що дівчата, які брали участь у змаганнях, молодші за суперниць, вони не поступалися ні в якому разі.
Пограть, просто пограть. На задачі не стояло виграти. Просто набуття досвіду і все, і задоволення. По положенню згідно регламенту 10 молодша, але у нас 2012 це основні всі. Тобто вони на 2 роки менші, ніж потрібно. Намагаємося якось дітей трошки відволікти від всіх військових дій.
Я їхала з гарним настроєм, мені абсолютно не було страшно, я приїхала, щоб пограти, а не для перемоги. Люблю баскетбол, тому що це класна командна гра і тут можна взаємодіяти з людьми. Ми не здавалися, навіть не дивлячись на те, що ми програли в першій грі.
Третіми стала команда із Воронежа. Тренери одноголосно стверджують, не дивлячись ані на обмежену кількість тренувань, ані на інші складнощі, такі змагання як ніколи потрібні дітям.
Завдяки цьому проєкту «Пліч-о-пліч» дівчата ну, такого віку, да, тобто, ну, сьогодні вони 10-го року народження, а взагалі-то це дівчата 13-14 років. Да, у них, я скільки в школі працюю, не було взагалі змагань з баскетболу серед дівчат цього віку. Тобто ми раніше один з одним не пересікались на змаганнях, як вчителі, як тренери. І сьогодні це було вперше. Ми не знали рівень взагалі підготовки суперників. Ось це саме в проєкті «Пліч-о-пліч» вперше організатори чомусь саме цей вік обрали для участі в змаганнях.
Діти втратили з цією війною якийсь соціум, вони не бачать один одного, не бачать інших і не знають, що це таке. Ці змагання дуже сильно допомагають для розвитку їх як людей.
Як повідомила Ніна Гаєва, представниця управління освіти Шосткинської міської ради, ще зіграно не всі ігри.
На даний час відбулися змагання з волейболу дівчата, футзалу. І сьогодні у нас змагання з баскетболу дівчата. Залишились у нас змагання волейбол і баскетбол юнаки. Кращі команди з Шосткинського району, представники цих видів спорту, будуть представляти Шосткинський район на четвертому обласному етапі змагань у Сумах.
Зі Свеси кубок переможців третього етапу всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» повезуть до рідної школи. Також учасники змагань отримали грамоти.